Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук Сергій Іванович МОСКАЛЕЦЬ. Доброго дня, Сергію Івановичу.
Доброго здоров'я! Ми вирішили відновити нашу трансляцію нашого каналу, тому що я бачу, наша державна влада не розуміє, що таке залізничний транспорт. Ворують, розтягують усе, а про людей ніхто нічого не думає. Сьогодні ми наш виступ посвятимо роботі залізничного транспорту у відношенні держави до Укрзалізниці. Ви бачили недавно, як наш Сережа Лещенко на Верховній Раді виступав, розказував, як тяжко залізниці. Ну, я знаю, що він у наглядовій раді був і при Порошенку, і при Зеленському в наглядовій раді. Відповідальна людина, і він був і до нас приїжджав, дуже такий, можна, сильний, потужний менеджер, я вам скажу. Так, ну що таке Лещенко, ладно, що таке Верховна Рада? Ви дивилися в зал постійно, коли Верховна Рада засідає, вона є нелегітимна. У залі сидить п'ятдесят чоловік. А приймається якось закони двісті двадцять вісім і більше голосами. Я не розумію, що твориться, що за підтасовка у нашій державі. Коли ви кричите, що там у наших нехороших друзів вибирають просто так, написали і все, а у нас що твориться? Всі закони, які приймаються, а закони приймаються ті, які потрібно олігархам і потрібно тим жулікам, які розкрадають державу, не ті, що потрібні простому народу. Це так, преамбула для того, для подальшого нашого виступу. Ви чули про безкоштовні перевозки пасажирів на три, підожди, на три тисячі кілометрів.
На три тисячі кілометрів.
Да, три тисячі кілометрів. Це що? Це що, скажіть? От я не, не можу, не можу я зрозуміти, що це за дебілізм. Що це таке? Якщо залізниця збиткова і безкоштовно возить три тисячі кілометрів, і де возить, якщо нема рухомого складу? Вагони забиті, квитки не купиш ніде в вагони. Хто возить і де будуть цих людей? Чому до цього часу, от маршрутне таксі, наприклад, Кременчуг-Київ, тисячу гривень е, бере за перевозку. Якась здюшна машина їде, нема нічого, ні санузла, нічого в їй, везуть і тисячу гривень беруть. А в нас у сидячому вагоні, ну або в плацкартному, беруть двісті гривень за це.
А по чому не п'ятсот узять гривень? Чому? Це ж гроші нам. Чому нас не питають, коли нам електроенергію повишають? Електротяга, та й практично кругом вся електроенергія. Зараз, правда, москалі шкоди наробили, ну, я думаю, стабілізується з часом. Але ж нас не питають, коли, під... коли на, на паливо піднімають тарифи. А залізничники що, скот? Всі зарплати піднімають. На Укрзалізниці зарплата, сама низька зарплата в Україні – це Укрзалізниця. У нас, е, значить, сімдесят-вісімдесят відсотків залізничників получають, отримують мінімальну заробітну плату. Ну, мінімальна зараз скільки? вісім тисяч. Мінус оті податки на армію, в державу, і залишається шість з половиною тисяч. Чи можна жити на ці гроші? Зараз про тарифи заговорили на вантажні перевезення, що потрібно підняти. Уже завили олігархи, що ви що не піднімайте. Ну не будемо піднімати. Ми зупиняємося вже. У нас вже немає. Немає в нас машиністів, нема помічників у нас вже, нема слюсарів, нема робітників колії, оглядачів вагонів нема, чергових по станції, диспетчеров і тому подібне, їх вже немає. Зате в нас є кадрова політика, в нас є менеджери, які не по шість вісімсот беруть на лапу, а там за сто тисяч і вище. У нас є ревізори. Я вже говорив, при нас приїжджав голова правління декілька місяців назад. Я говорив, навіщо ви цю араву держите? Як працює ревізор? Зараз розказую, я не буду скривати правду, і, мабуть, усі знають, але ніхто про це не говорить. Ревізор приїжджає, наприклад, по паливу там є деякий товариш, уже дід, приїжджає, і він зна, куди й треба де що провірити. Де пломби на локомотивах, де що, де там не так, тому що ніхто нічого не дає. Все оце старе вже згнило. Але він все пише і пише акт. Не на один листочок, ось як половину написав. Він пише листків двадцять акт. Ну це не тільки цей, що по паливу, і по безпеці. Пише акт, потім приходить до керівника підприємства і каже: чоловіче добре, це диви, оце, якщо цей акт попаде, то тобі не зносить голови. Ну, ти ж знаєш, що робити, щоб тут же в цьому акту було так, щоб і тобі хорошо, і нам хорошо. Да, собирають гроші з машиністів, ще десь що-то. Собирають гроші, дають оцьому паразитові.
І він поїхав, його не цікавить заробітна плата. Він регулярно, він сьогодні Кременчук, завтра Полтава, післязавтра Харків. Він е, графік склав і, і, і повсюди йому повинні нести гроші. Тому що керівник, який не дасть гроші, йому зробить так, що він порядний керівник, який, а такий є. Є і безпо- непорядні, не порядні. Він робити не буде довго. Вони його просто приберуть. Бо він повинен собрати і дати цьому ревізору. Оце вся робота ревізорів. Я знаю, що зараз у коментарях завиють, напишуть там різні е, під псевдонімами, що з погрозами і тому подібне. Та, всі ревізори працюють отак. І нахрена їх держать. Щас е, буквально, якщо не, не піднять зарплату, не повернуться до людей, не зробить всім бронювання робочим, а деякі залишили. У депо Київ-Пасажирський двісті вакансій відкриті. Люди повтікали на заводи військово-промислового комплексу, тому що залізниця не дала їм броні, не дала їм нормальну зарплату. Чому-то водій-дальнобійник везе один вагон і отримує більше шістдесяти тисяч за цю роботу, а машиніст від п'ятдесяти і до ста п'ятдесяти вагонів везе, і він отримує як жебрак заробітну плату. Тому що менеджеру треба отримати чотириста-п'ятсот мільйонів. А людей все менше і менше, роботи менше і менше, а менеджер повинен отримати гроші. І ми подивимося зараз буквально, що станеться. Тендерні закупівлі. Це взагалі, ну це при Порошенку почалося, і це повний дебілізм. Купляють разне дерьмо. Заключають договора там, де дерьмо. У нас, наприклад, була заправка, коли заправляли на, ну, в місті багато заправок, і по Україні їх багато. Виграли тендер на тій заправочній станції для заправки автомобілів деповських, на якій бензин і, пал, і диспаливо розбавлено ослиною мочою. Ну, коротше, положили за неділю весь автопарк. І ви думаєте, нам допоміг хто-то? Тому що там самий дешевий бензин був. Вони положили. От тендерні закупівлі. Буквально ми отримали, ось дивіться, отрізний круг. Ось один і ось другий я вам показую. Оце ми зараз працюємо, оці ми купляємо за свої гроші. Це київський завод випуска, і він якісний. Це буквально нам декілька місяців назад по госзакупці чи по тендерах поступило із складів ен ха відрізні круги. Чуєте які? Город Луга, Ленінградська область, Росія. Четвертий рік війни. Оцей круг, його тільки вставляєш у кутову шліфмашину, і він буквально через дві минути розлітається. Все. От вам тендерні закупки. Саме дешеве дерьмо купить.
Щоб що-то зекономити. Так вибачте, господа, та дайте...
І не свого, е, да, виробника підтримати.
Та одно діло виробника, та хай хоч куплять десь за кордоном, десь хоч куплять, нехай його.
І якість точно так же.
Куплять за кордоном, ну, щоб воно толкове було. Ну чому ми за профспілкові внески купляємо це? Тому що в депо не дають ні копійки. Розгромили одне депо, друге, третє, е, вороги наші. Е, нам тут дірки забивати, там О С Б, там профнастил привезли, а чим його прикручувати? І за що його куплять? Та дайте нам хоч п'ятдесят тисяч у місяць живих грошей на рахунок підприємства, щоб ми могли в будь-якому магазині прийти і купити те, що нам потрібно. А не те дерьмо, що нам дають. І з спецодягом теж проблеми. Надо вигавкати, щоб його дали. А тим більше ми перейшли в локомотивну компанію. Я знаю, я вам скажу, між тим, що ми були в Південній залізниці, і компанією, це як небо і земля, тільки е, я скажу, що було лучше в Південній залізниці, чим у локомотивній компанії. Ми нікому нахер не треба. От були обстріли одного там підприємства, другого, третього. Ви думаєте, хто-то приїхав? Коли були там, що то де-то розбили, що то приїжджав з Південної залізниці вже через дві години, представник тут, він уже на місці, він рішав, що робить. З локомотивної компанії він сраку не підірвав. І стільця не приїхав. Він тільки по телефону, ти там зробиш, що тобі місяць відновить цех, і ти там мені сфотографіруй і передай мені його. Та нахер ти такий нам герой нужен, в конце концов. Йому розказуєш, зателефонуєш їм, розказуєш, зробіть отак, зробіть отак, та ніхрена вони не зробили. Роблять люди, працюють, та хоч премію випишіть, дали б список на премію. На Південній залізниці хоч раз у півроку нам, чи то раз у квартал ми писали листи нам, людям давали премію, ті, що працюють, відновлюють і тому подібне. Всі десь сховали, навидумовали такий список вимог до того, що було, тоді ми, може, дамо, а може й не дамо. Тепер насчет е, прийняття на роботу людей, кадрова політика. Щоб прийняти на роботу людину, треба три круги ада, або й десять кругів ада прийти. Понімаєте, що от треба, наприклад, токар нам, треба нам слюсар, треба ще якусь людину, начальника кадрів нема, наприклад. Нема того, третього, десятого. Приймає, по-перше, що приймають людину на мінімальну зарплату.
Вибачте, охоронець, чи хто там у якомусь маркетопті ходить, е, ніхрена не робить, йому платять двадцять тисяч. Приходить людина і кажуть, ваша заробітна плата буде, ну, мінімалка вісім тисяч, а коли ви отримаєте, буде шість тисяч вісімсот. Одному токарю сказали, він де не в ті двері, там де не ті, що виходить, він другий каже, покажи, де мої двері, як відсіль піти. Так це, це одне, що він не хоче робити, а друге, треба подати його кандидатуру, кадри підприємства структурного подають у ту ж саму локомотивну компанію. Локомотивна компанія відсилає на дорогу південну залізницю. Там якась є теж лодарі, внутрішня безпека називається, які ніхрена не роблять, а тільки умозаключення дадуть, чи можна приймати людину чи ні, де він хрестився, де він женився і так далі. Потім передають локомотивну компанію, якщо що то не зростається, кажуть керівнику структурного підрозділу, ти його бери на свою відповідальність. Ну, я, ви знаєте, я працюю з вісімдесят першого року, тисяча дев'ятсот. І я пам'ятаю, як у нас приймали на роботу, це в Радянському Союзі. У Москву ніхто не відправляв. Приходжу я в відділ кадрів. Пиши заяву. Так, завтра на інструктаж, післязавтра тебе вже в наряд поставили. А тепер ось дивіться, ось ще ревізорська одна дурість. От потрібно нам обкатати машиніста. Ну, щас нема машин, не хвата, треба обкатувати. Це ревізорська дурість, тупість і дебілізм, я вам розказую. Йому потрібно проїздити три місяці після того, як він напише заяву на машиніста. Три місяці потрібно проїздити помічником, щоб узнати дільниці, на яких він працювати буде. Та він уже чотири, п'ять, десять років по тому участку проїздив.
Помічником.
Оце ж дебіли ці ревізорські зробили те, що вони хочуть показати, що вони що-то роблять. Я машиністом як обкатувався, здав на права, здав на обкатку, і мене вже в чотири ранку поставили в поїздку, вже інструктор прийшов. І я нічого більш не робив. Ну, ну це дурь вищої степені. Понасаджували оцю араву, яка ж прожирає гроші, яка не приносить прибутку і яка ще й шкоду робить. Інструкції видумовує, різні накази. Якщо щось, щось трапляється, він дзвонить, а ну мені поскидай фотографії, що там було, щоб мені туди не їхати. Бо тому що там, де щось случається, там гроші не дають. А як зробити якусь ревізію, він приїде, зробить гроші. Тепер ремонт локомотивів. Практично в нас немає зараз на чому вже працювати.
Тим більше із-за нашого східного чи північного брата, електротяга, про яку я казав ще в дві тисячі восьмому році, що е, хлопці, за тепловозами ви будете плакати. Ну ось, тепер поплачте. Тепловози, які були вбиті, стояли на базах запасів, тепер їх витягують, два Т сто шістнадцять. Їм було по десять, по, по дванадцять, по п'ять років вони туди попали, бо там колінвал. І теж з дебілізму ще того времени, коли казали, наливайте мастило по нижньому уровню щупа, і за цього масляне голодання подрали колінвали, вони там стояли. Ну ладно, те вже, тих вже нема. Е, тепловози ріжуть металолом. Позаставляли тими вагонами нарізаний металолом і теж ждуть тендера, де можна подорожче їх продати. Вибачте, база цього тепловоза – це неубиваема машина. Хорошо. Російський дизель там стоїть. Та візьміть американський Caterpillar дизель. Заводи, поставте його, той дизеля, ставте на ці тепловози. В його силова установка прекрасна електро, електротяжмашовська харківського завода. Тягові движки, ну хай тяжмаш зробить нові поставить. Ну це машина готова буде. Схема в неї ідеальна в цій машини. Чи будете десь закупляти щось, чи ми будемо взагалі зараз вози тягати вручну. Вот. Тепер ми перейдемо трошки до державного. Державний. От зарплати. Я сказав про наших менеджерів. Давайте про зарплати державні. Зарплати суддів, прокурорів. Ладно, менеджер там у його залізниця го-го, а суддя. Це при Порошенку зроблено, хоч він зараз піариться, хоче е, коротше, обрати в президенти, ну, його вони, я думаю, не вийде. От, зарплати суддів по двісті тисяч. За що? Чим він відлі... відрізняється від того ж самого машиніста? Сидить бумажки, йому там цілий його апарат, секретарі і так далі готують, він тільки сидів, е, проялозив на суді. І, і то по п'ять років ріша, там мусолять одне й те саме, по п'ять років і не можуть рішення прийняти. А рішення приймають. Вибачте, вони ні в який закон не клеяться. Ні Конституції не відповідають, нічому. Тому що туди за це діло попадали більшість. Хороші є судді, я знаю. Хороші і толкові. Но їм життя ж не дають теж. Тому що вони хабарі не беруть. Тепер галузева угода наша. Колективний договор на війні. Ну, вона галузева угода. Дивіться, прийняли під час війни чи військового стану галузева угода в деяких ракурсах не діє, і чи, чи колективні договори не діють. Але це ж колективні договори, про галузеву угоду нічого не сказано. Були профмастерство людям, хоч якусь до тих мінімалки доплачували гроші, відмінили. При виході там до, на, до, на заслужений відпочинок, чи, е, при, наприклад, шістдесят років, як стукнув юбілей, шістдесят років, значить, е, виплата там один оклад. Це небагато для трудящих. Я, наприклад, шістдесят років три роки назад у мене було, і я до сих пор цих виплати не отримав, хоча наказ був. От. Галузева угода, якоби, вона діюча, тому що колективні договори тільки не діють, написали. Але, фу, і все. Зато е, профспілкам на культмасову, як говориться, відмінили. Зате от раніше виступав Сергій Сергійович Лашко, по п'ятдесят мільйонів у квартал кишенькові профспілки дають гроші, тільки вони сюди не попадають. На відновлення теж дають там ще по дев'ять мільйонів.
А як, наприклад, того, щоб ці кошти спрямувати на ті ж самі підприємства, де постраждали від військової агресії?
О, о, допомога, от у мене на закінчення, буде допомога армії нашій, допомога армії. Ви зараз бачите, який скандал. НАБУ, яке хотіли ліквідувати, яке вплотну підійшло до адміністрації президента вже і до Кабінету міністрів. Оказується, риба гніє з голови, а чистять її з хвоста. Які там гроші крадуть? Які гроші крадуть? Ми собираємо, із наших зарплат прийняли, додали нам ще п'ять відсотків чи скільки на те, щоб на військовий стан. Ось ми телебачення кожен раз включаю і дивлюся. Піар-коди, скиньтеся, хлопцям треба, нема чим воювати, безпілотників нема. Нема там снарядів, нема там автомобілів, нема нічого. Люди скидаються, последні віддають, люди їм шкарпетки шиють там, світера в'яжуть, віддають хлопцям. А оці підери, що сидять ниже президента, крадуть мільярди, вивозять за границю. І одного підера випустили, зараз спеціально комп'ютери на таможні відключили, щоб він смотався з України. Та гнать вас надо всіх. Вибори повинні бути президента, не надо лапшу нам вішать, що там будуть обстріляні виборні комісії. Та в бомбосховищах їх посадіть, ну люди прийдуть, проголосують, надо, щоб президент був українець у нас, а не заслані козачки, щоб були. І Верховна Рада, їх там, подивіться на їхні рожі, там вісімдесят відсотків, там хоч підпалюють кирпичинами цими рожами, там вор на вору і вором за під... І вором поганяють вони. Вони тільки тирять в Україні все. Ми всю все життя будемо воювати, якщо так буде.
А вони хитрять, крадуть і так далі. Дивись, допомога армії. Який? Гуманітарка, яка до нас поступає. В секонд-хенди йде. І в воєнторги. Які можуть бути воєнторги під час військового стану? Щоб відправити хлопця, якого згребли придурки там, е- і відправляють його в воєнкомат, і щоб його сім'я оділа, вони йдуть в воєнторг і купляють. А воно прийшло безкоштовно до нас, оте, що вони купляють у воєнторзі. Куди дивляться прокуратура, куди дивиться С Б У? НАБУ, яке почало драти оцю босоту, то хотіли їх ліквідувати. Я був, якоби, не знаю, засновником чи ні, але коли ми, коли створювалось НАБУ, то в нас була спеціальна конференція в Україні, я був присутній там і розказував, що твориться на залізничному транспорті. Тоді, в цей момент, коли створювалося НАБУ. Ну, вони почали працювати, коли підлізли близько до президента і його адміністрації, їх рішили через Верховну Раду підпорядкувати Генеральній прокуратурі. А там фраєра теж такі. Вони дядька той, що теля вкрав, можуть посадити на все життя, бо велосипед, а ті, що вагонами ворують, вони не тронуть, тому що вони теж інваліди нещасні, там підлатуються теж неплохо. Оце для початку. Ну, я думаю, ми будемо зараз регулярно виходити і регулярно розказувати те, що не можуть казати другі. Ми ж мовчали, думали, да, всі зрозуміють. В началі війни вони всі дерменули аж у Львовській області п'ятками насвіркали, тільки осталися тут на містах. Структурні підрозділи і керівники, і всі залишились і працювали на залізницях, осталися ті патріоти. А тепер приїхали, він тупотить ногами, що куріні мозги, але він ногами тупотить, він керує. Ти мені зробив оте, ти мені зробив оте, а що ти, падло, зробив? Що ти нам дав? Чим дірки закривати? Жопою, що ли, нам закривати? Ні. Всього найкращого всім. Я думаю, все буде добре. Ну, до зустрічі.